Зараз ви почуєте одну дівчинку, а потім я покажу вам те, що більшості навіть страшно уявити. Але на це потрібно відкривати очі та надавати максимального розголосу. Тільки так ми можемо добитися справедливості.
Я вирішила подати заяву до поліції, бо знайшла адвокатку,
Kesi kwa sababu nimempata mwanasheria ambaye aliweza kunifungulia kesi, na kwa sababu Jacob aliweza kunifanyia kitendo cha kikatili cha kunibaka pamoja na kunilawiti, na pia nasimama kwa watoto wengine ulimwenguni, kwa wale ambao ili wasije wakafanyiwa kitendo cha kikatili na Jacobo.
яка погодилася поновити справу. Оскільки Якуб здійснив щодо мене жорстокі речі, зґвалтував мене і здійснив содомію. Але я також виступаю від імені інших дітей у світі, щоб надалі Якуб не зміг чинити подібні злочини щодо інших дітей.
Na pia namshukuru sana
І я також дякую своїй адвокатці за те, що вона захищає мене і відновила мою справу у зв'язку з діями Якуба.
mwanasheria kwa kusimamia kufungua kesi yangu ya Jacobo, kitu ambacho amenifanyia. Na pia nasimama pia kwa watoto wengine ulimwenguni kote, ikiwepo Afrika pamoja na Ulaya.
Я виступаю за дітей у всьому світі,
Na pia nashukuru sana kwa mwanasheria kunisimamia kufungua kesi yangu.
в Африці та Європі. І ще раз висловлюю подяку моїй адвокатці за підтримку та всім тим, хто переглянув моє перше відео і вирішив мені допомогти.
Nashukuru sana, na pia nashukuru sana kwa wale ambao wameona video yangu ya kwanza wakaamua kunisaidia.
Як ти вважаєш, що могло статися? Якби ти тоді не змогла втекти? Що б сталося?
Sasa angeniua kabisa.
Він би мене точно вбив.
Це уривок із четвертого документального фільму про діяльність чеського антикультиста Якуба Яхла в Африці. Людини, яку звинувачують у важких злочинах проти неповнолітніх, десятки дітей, зламані долі, наркотики, тиск, приниження, зґвалтування. Діти давали свідчення, що він змушував їх випорожнюватися йому до рота, вибачте, і був від цього щасливий. І все це під вивіскою «Я приїхав допомогти». Співвітчизникам він лив у вуха, що нібито допомагає дітям, і просив у них гроші. Ті переказували йому величезні суми на благодійність, а по факту фінансували його особисті збочені потреби. Зараз справою займається поліція, і це нарешті шанс на справедливість. Але знаєте, що найогидніше? Не тільки те, що він робив, а те, що його досі хтось намагається вигородити. Послухайте тепер ось цю дівчину.
Дуже важливо зазначити, що Якуб Яхл не є жертвою «АЛЛАТРА».
Poznámka je, že Jakub Jáhel nie je obeťou Allatry, ale video o Jakubovi Jahlovi som natočila už takmer pred 3, skoro 4 rokmi, je verejne dostupné na YouTube.
Я зняла відео про Якуба Яхла 3, майже 4 роки тому. Воно є у відкритому доступі на YouTube.
A ani jeden novinár sa mi neozval.
Жоден журналіст зі мною не зв'язався.
Respektíve kontaktovala som veľmi, veľmi veľa novinárov a z takýchto známych stránok ako Seznam, DVTV.
Хоча я зверталася до дуже багатьох, зокрема і відомих видань, як от Seznam або DVTV.
Ja som ich všetkých kontaktovala.
Я писала їм усім.
Ja tie dokumenty k dispozícii mám a nikto mi neodpísal.
У мене є всі документи, але ніхто мені не відповів.
Ale zrazu, keď začala tá kauza s Allatrou, tak zrazu všetci hája Jakuba Jahla ako obeť.
А потім, коли почалася історія з «АЛЛАТРА», раптом всі почали захищати Якуба Яхла як жертву.
Som vďačná, musím veľmi poďakovať Markete a Davidovi, že sa toho chytili a že sa do toho pustili a išli sami na vlastnú päsť, obetovali svoj vlastný čas, peniaze, len na to, aby išli do Afriky a zistili pravdu.
Я дуже вдячна Маркеті та Давиду за те, що вони взялися за цю справу. За те, що самі почали копати, за те, що пожертвували власним часом і коштами, щоб поїхати до Африки і з'ясувати всю правду. Тож ні, це не «АЛЛАТРА» підняла цю тему, а я перша розповіла про це.
Takže nie ALLATRA, ale ja som s tým prišla prvýkrát.
Журналісти з Чехії, чиновники і, звісно ж, антикультисти. Уся ця мережа, яка роками покриває своїх і цькує тих, хто їм невигідний. І так, раптом серед захисників Яхла знаходиться українська активістка Ірина Кременовська. Людина, яка сама зовсім недавно заявляла, що виття собак перед смертю, яких вона вбивала особисто, для неї як симфонія. Якщо поглянути неупереджено, то видно, що вона така ж психічно хвора збочинка, як і Яхл. А її соратник Святогор. Про нього в інтернеті теж багато цікавого та брудного, особливо про те, як він їздив у дитячі будинки, забирав там дівчаток для власних втіх.
Ось така компанія. І вони нас вчать моралі. Вони розповідають, хто небезпечний. Вони ліплять ярлики, пишуть липові експертизи і ламають людям життя. Скільки таких дітей ще приховано за мовчанням? Скільки нормальних людей опинилося у в'язницях, тому що ці борці наліпили ярликів, фабрикували експертизи, знищували людей заради політичних чи особистих інтересів їхніх господарів. Журналістські розслідування вказують, що всі вони перебувають в одній мережі під керівництвом Олександра Дворкіна, божевільного старого, який теж був помічений у нездоровій любові до дітей і до фекалій. У рашці він робить, що хоче, оскільки у нього, мабуть, великі покровителі. З його подачі там усе доводять зараз до стану цифрового концтабору. Але найстрашніше те, що ці мерзотники випустили щупальця далі, в Україну через таких псевдоекспертів, як Кременовська, і далі в Європу серед таких, як Яхел і компанія. І вся ця гниль, яка збирається у них всередині, вони вливають у ваші голови, заражаючи суспільство. Як це зупинити, запитаєте ви? Громадська думка та гласність вирішують 90% проблем. Далі відповідні служби зроблять свою справу. Тому і важливо, щоб ми з вами надавали цьому розголосу.